Добрий вечір, шановне панство. Субота, пройшов ще один тиждень. Тут у мене ось та чорна самочка вже так гарно виражена, що кругленькою досить робиться. Думаю, що, можливо, вона мені вже рекорд встановить, дай Боже здоров'я їй, і щоб все добре було. Тут ще одна така стандартна, вон того, напевно, теж з вираженими добре боками вже є. Ну і ще дві є самочки, такі, що чуть-чуть тільки починають робитися кругленькі. І найменша самочка, по ній ще нічого не видно, як воно там в неї буде, час покаже. Та той тиждень в мене пройшов сумбурно. Дякувати Богу, що сьогодні прийшов млин новий. І будемо того, бо старий поламався. Ремонтували, ремонтували своїми силами, там якорь полетів, а до китайського тут нема самого якоря, бо і підшипник поміняв, і почистив, а воно далі іскрить, і треба міняти. І замість того я вирішив, що потрібно потужніший млинок брати, щоб він був вже на руки, а ремонт є ремонт. Так, самець в мене теж вон, дядько сидить ні в року, жує і жує. А крім того, зараз по ходу покажу вам, що мене ще сім'я заставила робити. Новий проект. І ось замість того, щоб робити клітки, сім'я ще заставила, тут теж клітки, але будуть клітки для інших тварин. Ще вивчаю питання, завтра сутки на роботі буду, то вивчу питання, і якщо в мене вже все вийде, то вже в моменті робиться. Бачите, каркас зробив і повинні бути курочки. Тут стара сім'я сидить. Самець от, мужик є мужик. Дівчата на овочах, а мужик на гранулі. У нас 2 дні вже падає дощ, то тільки дощ, то я на базар, бо треба було там болти, там шурупи треба підкупитися. А на вулиці треба було різати шифер, то нереально було, води дуже на подвір'ї нападало.
І що? Помаленьку ростуть. Далі. В клітках я наполовину буряка врізав, ну, соковиті корми наполовину їм врізав. Вони на мене в клітках обіжаються, бо треба пити воду. Ну, а тим самчикам то даю ще так, вже не. Якщо я колись давав, наприклад, 200 грам, то зараз стараюся їм до 150 грам давати самцям соковитих кормів. Теж помаленьку-помаленьку врізаю. От, зараз треба ще на горище вилізти, сіна набрати, бо дощі скинути багато не можна, бо знизу буде мокре. Зараз візьму зо два мішка, наладую, щоб було на пару днів. От. Воду, так як в даній клітці воду вони майже не пили, то зараз, так як починав давати менше соковитих кормів, то вони вже почали воду пити, почали трошки розливати, ну, але то таке наше життя. І вже наближається 28-29 число, і будемо їх знову зважувати, бо їм буде 6 місяців. І ще місяць я їх потримаю до 7 місяців, і будуть помаленьку йти на м'ясо. Якщо комусь потрібні самці, а серед тих самців є один, що достойний, то в 5 місяців він важив 5600. Думаю, що в 6 місяців він ще повинен кілограм набрати, але чи набере, чи не набере, буде видно. А, ще одну проблему вам розкажу, яку я створив минулого разу, як робив гранулу. Я робив гранулу для нутрій. Ну і в мене кукурудзу я помаленьку кидав, кидав, докидався до того кукурудзу, свою я маю на увазі. Вона трошки вогкувата була, сушилася. І спалив я тою кукурудзою собі млинок, бо я, видно, забагато їй дав, вона забилася і той не потягнув. То я думаю, що кукурудзою. А по другій частині, там добрався я до самого нижнього ящика кукурудзи, а вона там трошки і поцвіла була, і більше волога. І я то поцвів, що чуть-чуть, так легенько. Я взяв, кинув до гранули. І наробив гранули так на 21 день минулого разу. І вони ще, наприклад, 2 тижні добре гранулу їли, а на третій тиждень в кінці взагалі вони вже, ті во старі самка і самець, стара сім'я, то вони взагалі відмовилися тиждень від гранули. Причина яка? Я дав ту кукурудзу, напевно, бо якщо ми кидаємо навіть чуть-чуть підпорчену гранулятор кукурудзу, то, ну, будь-яку річ, То гранулятор там при високих температурах, і вона зразу, якщо годуємо, то воно, можна сказати, трошки обезжирує то все через високі температури, і ще тиждень можна годувати. Їли вони 2 тижні, а на третій тиждень деякі вже почали відмовлятися, я думаю, по тому, що та цвіль, яка є, вона, та як і потеплішало трохи, вона почала розвиватися, і видно всередині то було, от, і я вже більше такого робити не буду. Якщо робити, то зробити, наприклад, щоб вони, типа, зробити гранулу не з того трошки спорченого, ну, підцвившого, чи як там зерна, в принципі, його треба викидати, напевно. Але ми то шкодуємо. Ну, там не все було, там чуть-чуть воно легенько так було. От. І його можна кинути, переробити і зразу згодувати протягом 5, ну, до тижня часу, то ніяких патогенних, напевно, я думаю, не буде в тій гранулі речовин. А вже як далі, то вона можуть розвиватися і бути проблема. Ну, дякувати Богу, поносу ніякого не було, нутрії розумні. Вони, якщо щось, просто відмовляються від корму. А ми вже маємо думати, чого, де причина. Я зразу ніяк не міг врубатися, аж поки я почав робити другий раз корм, аж тоді мені в голову стукнуло, я знов добрався до тої кукурудзи, ну, але я вже ту кукурудзу спорчену їм не давав. Я вже відкинув і все. Все, дякую за увагу. Бачите, нутрії наїджені, гранулу кинув. Хто хоче їсть, хто хоче сидить, може бояться мене, що я вам розказую. Ось коротенький огляд тижневий. Всього, бувайте здорові, до побачення, всього найкращого.